Доброго дня, любі діти, батьки, всі дивні, прекрасні люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського з вівтаря Священного Лісу Господнього, або стопи Господа, танцюючого на вуглинах. І я сьогодні думав щось таке цікаве вам про церкву, про священників, про ще щось там таке, багато чого, але мене відговорили. Сказали, що і так багато про це говориться, священники ворогують між собою. Ми знаємо Київський, Московський патріархат і все таке інше. І що людям і так тяжко, і не треба на цю тему і говорити, бо всі обтяжені і людям і так тяжко. Тож, бачите, знову я повертаюсь до того, скільки я не хочу щось таке, ну, якби розказати щось інше, то воно теж, получається, або воно когось, чи Господь пропустив через когось, і ми тільки можемо це використовувати як приклади, але не як самостійну викладку. І тому не хочеться повторюватись, бо якісь, наприклад, моменти або катехизації, або щось таке цікаве, що потрібно людині, вона може зайти в інтернет і Азбука православ'я, і Азбука віри, там, і багато прикладів, і відкрити сайти і оптинських, і інших старців, де вони можуть знайти дуже цікаві і приклади, і дуже потужна інформація в інтернеті дається. Є Олена Аксьонова, і вона дуже багато викладає духовної відеоінформації. То запам'ятайте і через неї можете підписатись на її канал, і тоді там дуже-дуже багато прикладів, дуже багато історій. Історії розказує автор, Мається на увазі або диктор радіо, або якийсь актор і цього жанра слова, і в нього і приємний тембр, і якість цього записі дуже висока, і він доносить це дуже-дуже повільно, гарно, і людина сприймає дуже добре ту інформацію, яка повинна тихо і повільно дійти до неї. І людина собі може сісти тихенько і все це, коли, може, всі лягли спати, чи наступила тиша, і собі все це подивитись. Тому я не хочу, як то кажуть, бути просто копіювальником якихось думок чужих, бо люди постійно повторюють і зсилаються. Але вони не помічають, що тоді стирається те твоє начальне, те твоє сакральне, яке тобі дає Бог. Це як одну письменницю спитали: читаєте ви інших письменників чи ні? Вона каже: я їх не читаю. Чому? Спитала журналістка. Тому що якщо я буду читати їх, я буду набиратись тих прийомів або бачення життя скрізь призму тої людини, яка це описує. А в мене своє бачення. І вона пише, і в неї немає часу читати. Це як був у радянські часи такий анекдот, що чукча писатель, але не чукча читатель. То тут те ж саме, що можна сказати, що жарт, що воно до життя не має відношення, а воно має відношення. Бо Господь через кожного з нас проводить свою думку, своє бачення, свою цю грань, через яку, або призму, через яку йде Божий світ. І людина одного письменника читає, може, десь вона щось не розуміє, або він дуже тяжко пише, а бере другого, і він їй заходить, і вона щаслива, бо вона як те, що хотіла знайти, вона знайшла. Так і кожен з нас, ми повинні бути, як ті перлинки, не схожі на іншу людину, тобто нести своє божественне. Так ми, як люди, схожі один на одного, але кожен з нас несе своє Боже призначення. Це от як музикант грає гарно там на скрипці, і він дуже-дуже ретельно і довго тренується. І потім світ бачить дивовижного музиканта. Але за цим стоїть дуже велика міць труда. Це, як казав і Шаляпін, і інші оперні співаки, що 1% таланта і 99% труда. То до чого це йдеться? Що в малому ми відкриваємо потужний намір Бога, який через нас Він хоче провести. Якщо ми будемо розпорошуватись, то ми нічого не досягнемо. Тож кожен повинен тримати своє, і поставив Господь мене сюди, в Голосіївський ліс, щоб я прославляв Бога, щоб я прославляв небесні сили, щоб я молився о людях, всіх, які живуть не тільки на Україні, а на планеті Земля, то я виконую це призначення. Бо якщо я почну щось інше робити, я тоді втрачу це. І я це прекрасно розумію. Тому я теж з вами, як можна сказати, в довірчій формі несу слово для вас, щоб ви теж акцентували свою увагу і свої таланти не заривали в землю, а відкривали їх. І не казали, що ось та людина така, вона спроможна, талантлива, а я такий невдаха чи щось в такому сенсі. Так не можна казати, бо Господь всім дає таланти, але вони не схожі один на одного. Тож ви фактично відрізняєтесь від інших людей тим, що у вас є той талант, який немає зовсім ні в кого. Тож розвивайте його, і все буде добре.
Он мене безпокоїть, хтось дзвонить, то я бажаю всім гарного успіху, прекрасного дня, щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.